І спитав Давид тих людей, хто стояв з ним, говорячи, що буде зроблене тому, хто вб'є цього филистимлянина і здійме образу з Ізраїлю? Того цар збагатить великим багатством і дочку свою віддасть йому, а дім батька зробить вільним в Ізраїлі. В цій історії дуже багато величезних істин життя, істин Божих на життя. Дуже багато. Дуже багато. І я хочу говорити це з призми такої порівняння. В народі так кажуть, є таке прислів'я: все пізнається в порівнянні. І приклад такий. Дві волосини на голові – це мало, а дві волосини у супові – це багато, правда? Все в порівнянні пізнається. І ось, фінанси в житті. Фінанси – це велика сила, але й не основна. Коли людина багата, <clears throat> в неї є певна влада, вона може багато що зробити. Купити, подарувати куплене, роздати. <clears throat> Фінанси – велика сила, але й не основна. Краса і сила фізична – теж велика сила, але й не основна. В кого ти народився? Коли син президента, міністра, прем'єр-міністра – це велика сила, але й не основна. Навіть якщо є п'ять талантів, людина досить талановита, досить здібна, за що не візьметься, в її руках все горить. Успіх. П'ять талантів. ай к'ю, ого, яке високе, максимальне. І це не основне. Ось за фінанси. Саул каже, я велике багатство дам цій людині, хто переможе Голіафа, дочку свою заміж віддам. І дім батька звільню від податків, вільний буде в Ізраїлі. Бачите, в чоловіка є матеріальні цінності, в чоловіка є влада, в чоловіка є ріст, він вищий на голову за всіх в Ізраїлі, крепезний мужчина. Але в нього нема того, що в Давида є. Характер, помазання, відносини з Богом.
Цього чоловіка і влада, і фінанси, все є, і здоров'я прекрасне. Але й нема то, що в Давида. Всю роль в житті відіграє, наскільки життя буде цінне, дорогоцінне, плідне. Всю роль відіграє. Чи людина вибрала близькі відносини з Богом, дружбу з Богом, характер Ісуса. Я вам казав, ми в небо попадаємо виключно через Ісуса. Добрі діла це в нагороду підуть. Виключно через Ісуса. Я недавно почув такий приклад. От вночі хтось прийде до нас, розбудить нас і скаже: прийми мене до себе. Я дуже хороша людина, я в школі добре вчився, я то сьо. А що скаже господар дому? Я тебе не знаю. Я тебе не знаю, чого я маю тебе пускати. Людини все може бути, але нема особистих дружніх відносин і не пустять в хату переночувати чи допомогти. Чужак. І в Давида, що в Давида є? <clears throat> Із життя Давида ми беремо урок. Нема різниці, в якій сім'ї ти народився. Нема різниці, яке тебе здоров'я. Нема різниці, який тебе соціальний статус, які в тебе фінанси. Нема різниці. Давид це доказав. Він родився в домі раба. Він саме менший син сім'ї пасе вівці. Десь там, далеко. Він не син царя, з бідної родини. Але й Давид вибрав прагнути Бога, зближатися з Богом, наповнюватися Богом. Хоч пасе вівці, він не в домі царя, не син міністра, не десь там, в високих кабінетах, а біля овець. З Богом можна дружити. Син Саула, син царя, Нафан, знаходячись на такій високій посаді, теж він з Богом був близький. Він з Богом був близький. Життя людини не залежить від обставин, сказав Ісус. Не залежить життя людини. Якщо людина вирішила по вертикалі з Богом побудувати крепку дружбу, зблизитись з Богом, якщо людина це вирішила, їй ніщо в заваді не стане. Не мільйони тата, от в Саула мільйони, скажімо, були, не біднота, не село, не хутор, не мегаполіс, нічого їй не заваді не стане. Людина побудує прекрасні відносини з Богом. Я собі уявляю, коли Давид пас вівці, чим він займався? Він багато співав для Бога. Багато співав. Вникав в закон Божий. А коли заходив в Ютуб чи в Інстаграм, я думаю, він шукав проповіді в помазанні Духа Святого. Семінари глибокі, повчальні, здорову науку. Я не думаю, що він сидів в фільмах, сидів десь в якихось ігралках, сидів просто ленту тупо листав, крутив ленту. Я не думаю.
Якщо він таким пустим займався, на його би помазання не вилилось, він би не пішов би, не розірвав би льва й медведя. Від того, що гортаєш ленту, помазання не зійде. Від того, що слухаєш помазану проповідь, читаєш слово, молишся, співаєш, молишся на інших язиках, прийде Бог. А на ленту не прийде Бог, і помазання не вийшло. На шортс відео теж не прийде, на фільми не прийде. Ще на яку пустоту не прийде, ще на яку дуристику не прийде. А це підлітковий вік. В нього був такий вік, як у вас. А які в нього були дорослі завдатки, які в нього були дорослі пориви. І як, як він мислив вже стратегічно, не як бейбічка, не як бейбічка, голова вісімнадцять років, а мозги п'ятнадцять, бейбічка. А навпаки, він перегнав свій ріст. Яке в його мислення було? Здружитись з Богом, зблизитись з Богом, зануритись в Бога, в Його Слово, отримати помазання. І прийшов туди, де спецназ, серйозні вояки, величезні вояки, прийшов до них. Саул, все в них є, що в цьому світі шукають, цінності цього світу, душевне, в них все є. Армія, сила, слава, влада. А всі втікають від Голіафа. А всі втікають від Голіафа. Бо на зібраннях ленту листали. На молитовних зібраннях ленту листали, смски писали, в фільмах завісали. А для битви з Голіафом треба помазання, треба сила, треба дружба з Богом. Дружба з Богом. Близість з Богом. І він з-, з-, переміг Голіафа. І, народившись в бідній сім'ї, згодом стає царем. Молодь, це сьогодні Господнє послання до всіх нас. Що ти вибереш? Яку ти дорогу вибереш? По принципу мертвої риби, стихіями цього часу бути водімим, як всі, так і я. Чи ні? Я буду хоробрим, я буду з характером, я ставлю високу ціль, і я її досягаю, і ніщо мене не зіб'є з цієї цілі. Ніщо. Ніякі компанії, я буду впливати на компанії, а не компанії на мене. Я на друзів, а не друзі на мене. Я сильніший за них, я їм передам цю силу, а не вони мені своє розгильдяйство. Оця ситуація нас цього навчає. І, шановна молодь, це слово до вашого серця. Ви зараз в цьому віці, щоби сформувати таке рішення, зробити таке рішення, щоби йти таким курсом життя. Мало важливо, де ти зараз живеш. Зближайся з Богом. Шукай Бога. Люби Бога. Наповнюйся Богом. І прийде час. Ти побачиш, як Бог через тебе дасть перемогу над львом, над медведем, а потім і над Голіафом.
Тому хай Бог поможе, друзі. Хай Бог поможе кожному. У вірі так твердо стати. Твердо стати в вірі і досягати цих висот. Господь вас сюди зібрав, щоби саме она таке вас напоумити, вам підказати, вас вдохновити. Бо світ сьогодні пропонує: шукай гроші, шукай красу, шукай владу, шукай вплив, шукай силу. Ще земні які цінності, це є в світі, і світ це буде пропонувати. А Бог через цей сімнадцятий розділ, перша книга Самуїла, пропонує: шукай Бога. Зближайся з Богом. Не дивись, з якого ти роду, з якої ти місцевості, яке в тебе здоров'я, скільки в тебе фінансів. Не дивись зовсім на це. Дивись на Ісуса, є такий віршик. Не дивись на хвилі, засумніваєшся. Не дивись на людей, зблазнишся. Дивись на Христа, укріпишся. Фокус на Ісуса. Сьогодні це рішається. Якби Давид був такий собі, от грязний підліток, обманював, хитрив, брехав, грішив, да? То він разом з тими людьми втікав би від того Голіафа, воно п'ятки мелькали. Втікав би від того Голіафа, бо в нього не було що дати. Те, що він, ми бачимо те, що він цікавився, що буде тій людині, яка переможе, то він не просто для такого, аби поболтати. Знаєте, був дуже такий говорун, аби поболтати. Ну, що цар дасть? Ну, то все. В нього, в нього було що відповісти. Що він міг піти, зустрітися з ним. Не балабольчик він був. А ми бачимо діловий хлопчина. Мужики здорові втікали від нього, куди йде Голіаф, і вони хмарою біжать. А він назустріч пішов до нього. Бо він був сильний духовною силою. Тому благословляю вас, благословляю вас. Хай все другорядне прийде, хай прийдуть і фінанси, і здоров'я, хай це прийде в ваше життя, но хай це буде інструментом, просто другорядною цінністю. Інструментом, друзі, хай будуть гори всього добра земного, те, що в світі шукають, хай воно вас окутає, хай воно буде з вами. Но кладіть його на другий план і багато цьому не посвячуйте свого серця, свого часу. Просто хай це будуть інструменти. Багато грошей кормлю голодних, місіонерські проекти е, оплачую, спутниковий телеканал купую, щоб свідчити про Господа. І я цим всім керую для Божої слави. А номер один цінність хай буде дружба з Богом, близість з Богом. Отакі пріоритети нам пропонує Біблія. І сказав Ісус, шукайте перш над усе Царства Божого, правди Його, решта додасться. Оце воно. Оце Давид шукав перше всього Царства Божого, він його знайшов, він увійшов в те царство, те царство в нього увійшло. І він пішов з цього царства, або знаходячись в цьому царстві, Давид пішов на царство тьми і переміг ключову особу на той час. І що ще хочу сказати прекрасно, друзі, коли будете ви такі, Що багато було тоді таких, як Давид? Ну, Йонафан ще був. Біблія пише за Йонафана. Коли ви будете такі, то з вами в доросле життя прийде багато таких людей. Ми читаємо, Давида було тридцять три дуже хоробрих мужчин. Бачите, яка піднялась кампашка з Давидом? Він був муж Божий, сильний, близький з Богом. І потім піднялись люди. тридцять три супермена з ним було. Ось який результат. Тому не дивись на себе, не дивись на хвилі, на стихії цього світу. Не на себе, не на людей, не на хвилі. Дивись на Ісуса. Багато зробиш, багато досягнеш. І з тобою, тобою зарядяться, тобою замотивуються багато молодих людей. І теж піднімуться, і теж підуть, і теж велике зроблять для Бога. Сьогодні Бог вас закликає до життя глибоко змістовного, до життя, яке буде на вазі Божій дуже багато заважить, дуже багато цінностей буде у вашому житті. Господь вас до цього закликає. Ви сьогодні можете кожен почати це життя. Хай Бог поможе, хай Бог поможе. Як ми говорили, всьому свій час. Основний час – близькість з Богом. І іншому шукайте час. Але основне – близькість з Богом. Благословляю вас, надихаю вас, мотивую вас, друзі. Укріпляйтесь в вірі і тільки шляхом Давида йдіть. Утверджуйтесь у вірі, стійте твердо в уставах Божих, у вірі і тільки йдіть шляхом Давида. Хочу бачити вас такими успішними в Бозі, в імені Ісуса. Сьогодні звучало Філіппійцям чотири тринадцять. Усе можу в тім, хто мене укріпляє. Шукайте Його, зближайтесь з Ним. Хай Він буде міць ваша, сила ваша, слава ваша, насолода душі вашої. І ви виростете і будете такі, як цар Давид. І з вами піднімуться десятки, а то й сотні людей. Будьте благословені. Амінь. Давайте про це помолимось. Закликаю до молитви.